Всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenery. Це канал, на якому я буду ділитися своїм досвідом, як вирощувати рослинки. Буду ділитися з вами своїми перемогами і своїми поразками. Це не експертний канал, я не є експертом в цій області. Я звичайна жінка, яка вирощує на підвіконні, трошечки на клумбі квіти. Колись я мріяла створити канал про огород на балконі. І навіть починала свої досліди в дві тисячі двадцять першому році ще в Харкові, коли вирощувала на балконі навіть огірок. Там у мене була зелень і квіти, і саме тоді з'явилася ідея створити канал про вирощування рослин. Але, на жаль, так сталося, що через повномасштабне вторгнення я мала виїхати в Польщу. Але я там теж трішечки вирощувала квіти і зелень на балконі. Правда, не фільмувала це або не так сильно фільмувала, як би мені хотілося. І ось наразі я продовжую свої експерименти з посадками в Чернівцях. А в наступних відео ви вже зможете подивитися, як я садила ці рослинки. Це просто мій досвід, і я ним з вами ділюся. І мені буде дуже приємно, якщо ви будете ділитися у відповідь своїми успіхами, своїми поразками, як ви вирощуєте рослинки, своїми порадами також з тим, як ви вирощуєте. А я буду показувати, що в мене виходить, що не виходить, що треба робити, що не треба робити. І ви на основі мого досвіду також зможете зробити свої висновки, повторювати чи не повторювати. А сьогодні у відео буде розпаковка деяких штучок, які я прикупила для вирощування рослин. Я зазвичай їх просто вирощую на підвіконні за вікном, бо зараз у мене балкону тут немає на зйомній квартирі. А також біля під'їзду є клумба. І поки там нічого не було посаджено, то я висаджувала там гортензії, також перше живцювала їх минулого року. Я там садила хризантеми, але їх купувала. І ось один із останніх моїх досвідів, я висадила в листопаді тюльпани, і зараз вони сходять, і обов'язково я зніму вам про це відео. Ну, а зараз давайте перейдемо до розпаковки. Почнемо з першої посилочки. Скотчу не пожаліли. Дуже довго на столі не поміщається. Може, з одного боку буде досить?
Сподіваюся, в кадрі все видно. Оу. Так, знову запаковано. Нарешті мені прийшла фітолампа. А цього року я вирішила більш професійно підходити до вирощування рослинок. І зараз дуже похмуро, так в цьому році на підвіконні рослинкам може трохи не вистачати світла, то я вирішила їх досвідчувати лампою. Такого досвіду в мене ще ніколи не було у вирощуванні. Буду вам показувати, що і як у мене виходить. І ще я придбала такий стелажик, він взагалі кухонний, але я хочу на ньому вирощувати е, саме квіти. Ух! Я не знаю, як люди роблять розпаковки. Це насправді досить складно.
Ось такий стелажик має бути. Сюди я хочу прикріпити лампу, бо мені поки нікуди її ні на що прикріпити. Можливо, потім ще десь зверху. І тут вирощувати рослинки. Як це все зберу, то в одному із наступних відео обов'язково вам покажу. Отже, я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво дивитися, як я вирощую рослини на своєму каналі. Я вирощую або якусь зелень, або квіти, саме такий напрямок. Поки якісь там дерева, кущі чи якусь городину я не вирощую. Але, тим не менш, я дуже люблю дивитися саме такі відео. І я дуже сподіваюся, що мій канал буде також вам цікавий, корисний. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі у нових відео, де ви вже побачите, як я буду саджати ранункулюси, мікрозелень і що з того в мене вийде. Ну, а також я зберу цей стелажик, прикріплю туди свою лампу і також буду з вами ділитися цим досвідом і показувати. Роблю це все вперше. А, можна сказати, що ви зі мною в реальному часі <laughs> будете бачити, що з цього вийде. Дякую і до зустрічі у нових відео.
Ну що, по скриптум. Коли жінці кортить щось зробити тут і зараз, вона робить це тут і зараз. Я таки зібрала свій стелажик, прилаштувала лампу, вже її вімкнула. <laughs> Така конструкція. Робила із підручних засобів. Бачите, в мене були шнурки, <laughs> я ними прилаштувала лампу, бо насправді нічим. І поставила зараз для прикладу туди мікрогрін, крес-салат, але, можливо, так його там і залишу. Ой, я дуже в захваті. Прям цікаво, як рослинки будуть рости під лампою. Буду з вами і далі ділитися своїми успіхами. Ще раз всім дякую за перегляд цього відео.